Покатушки завершилися сьогодні для чувака не дуже добре. Йолки-палки.
Электродвигатель качає.
Нічого собі. Навіть знесло. І мотор робить, йолки-палки. Повністю все. І прикольно, що мотор працює далі. Бляха-муха. Аварія на бульварі Шевченка. Субота вечір. десята, одинадцята година вечора. Ви побачили, машина спокійно знесла стовпчики. Вони не захистили б пішохода від небезпеки. Але чому машина не заглушена? Йолки-палки, може її заглушити? Йолки-палки. А, це кондиціонер працює, поняв. Ладно. Нікого немає. Я думаю, заглушити мотор. Але виходить, що все нормально. Поліція приїхала. Добре, що не поліз машина, то що потім сказала, що я звідти щось вкрав, бо щось пропало. Я розбираюся.